Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Старого Лева представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Звуть мене Фагот. І сьогодні я прочитаю вам казочку про маленького песика. Нехай іграшкового, зате дуже симпатичного. Одного разу трапилася з ним справжня пригода. Довелося б бідоласі добряче поблукати. Чи знайшов він дорогу додому? Зараз дізнаємось. Загублене цуценя. Казка Анни Люлько. Ілюстрації Надії Каламієць. Жила собі дівчинка Софійка. Якось на день народження їй подарували іграшкового песика. Дівчинка вирішила назвати цуценя Смішком, адже, дивлячись на нього, навіть дорослі усміхалися. Одного дня Софійка, як завжди, взяла Смішка на прогулянку і посадила його на лавочку біля дитячого майданчика. Цуценя спокійно сиділо, а Софійка та інші дітки бавилися в пісочниці. Аж раптом почав накрапати дощик. Софійка з мамою мерщій побігли до під'їзду, а про песика дівчинка забула. Поки Софійка та її мама сушилися і пили гарячий чай, минула не одна година. А коли раптом схаменулися, на лавочці було вже порожньо. Смішко зник. Що ж сталося з песиком? Коли Софійка пішла, на лавочку поряд із цуциком сів чоловік. То був художник, який ілюстрував дитячі книжки. «О, хто тут у нас?» – пробурмотів він сам до себе, помітивши мокре цуценятко. «А що? Може, для нової книги я тебе намалюю?» Художник поклав Смішка до кишені і приніс у свою майстерню. Він посадив цуценя на стіл і, наспівуючи веселу пісеньку, почав малювати. Іноді чоловік пересаджував Смішка, доки той врешті опинився на підвіконні. Нарешті художник закінчив. Він вийшов помити пензлі. Аж раптом з-під столу висунувся товстий сірий кіт.
«Доброго вечора», – привіталося цуценя. «Пф», – фиркнув у відповідь кіт. Тоді Смішко запитав голосніше. «Ви часом не підкажете, як дістатися дитячого майданчика?» «Ненавиджу псів», – зашипів кіт і вистрибнув на підвіконня. Його хвіст, наїжачений ніби щітка, так метлявся з боку в бік, що ненароком зачепив песика. Вікно було відчинене, тож бідолашний Смішко випав. Не турбуйтесь, нічого страшного з песиком не сталося. Адже він усе таки був іграшковим. Скоро Смішко побачив хлопця, який поволі чимчикував тротуаром, схиливши голову. Василько, так його звали, мріяв знайти бодай кілька гривень, бо незабаром у його мами мав бути день народження. Хлопчик намалював гарну листівку, проте йому хотілося подарувати щось іще. Ось так, шукаючи під ногами скарби, він і натрапив на Смішка. Хлопець поклав песика до свого рюкзака. Там цуценя заснуло і проспало всю ніч. Дуже воно натомилося за день. Розбудив Смішка гучний дзвін. Василько забув про знайденого песика і наступного дня приніс його з собою до школи. «Ой, хто це в тебе?» – запитала Василька дівчинка за сусідньою партою, побачивши в рюкзаку кумедного песика. «Та ніхто», – знітився Василько. Він боявся, що хлопці насміхатимуться з нього. «Валяйся вчора на вулиці, то я й підняв. Давай мінятися, я тобі дам пляшечку парфумів». «А тобі не шкода?» – запитав Василько. «Та, в мене їх стільки», – трохи зверхньо відповіла дівчинка. «Тато мені з роботи приносить». І Василько не втримався. Віддав однокласниці Смішка і отримав невеличкий флакончик парфумів. Тепер він знав, що подарує мамі, і дуже радів. Ось так цуценятко опинилося на парті в нової господині. Цілий день Катруся, так звали дівчинку, тягала Смішка за собою. Але, на відміну від Софійки, жодного разу не запитала, чи йому тут подобається. Зате весь час вихвалялася перед подругами. Збираючи речі, Катруся жбурнула цуцика в сумку. І коли застібала блискавку, навіть не помітила, що затиснула Смішкові вушко. Удома дівчинка не змогла відкрити сумку. І з пересердя, тупнувши ногою, принесла її домогосподарці.
Не можу ніяк відкрити, допоможіть. Радше наказала, ніж попросила Катруся. Надія Михайлівна взялася обережно розстібати блискавку і звільнила Смішка. Біда була в тому, що Катруся майже відірвала йому вушко. Нічого, я зашию, хотіла втішити дівчинку Надія Михайлівна. Та робіть з ним, що хочете, сердилася Катруся. Мені він не потрібен. Надія Михайлівна пришила песикові вушко. Який ти тепер красунчик, сказала вона. Мабуть, подарую тебе племінниці. Жінка вирушила додому, а Смішко через щілинку в її торбі став роздивлятися місця, якими вона проходила. Раптом він упізнав вулицю, на якій був Софійчин садочок, і, зібравши всю свою мужність, вистрибнув із торби. Цуцик опинився на тротуарі. Але тут поруч із ним, спіткнувшись невідомо за що, ледь не впав худорлявий чоловік. То був знаменитий учений. Він підняв песика, покрутив у руках, а потім відніс до будки з надписом «Ремонт взуття». Пробачте, звернувся учений до шевця в кіоску. Якась дитина загубила іграшку. Можна я посадовлю її у вас на прилавку? Звичайно, відповів дідусь і всміхнувся. На другий ранок до майстерні завітали мама із маленькою дівчинкою Миросею. І швець віддав іграшкового цуцика їй. Мирося узялася розглядати песика і тихцем, аби не бачила мама, лизнула його в носик. А коли мама повезла доню на прогулянку, дівчинка заснула. Смішко ж увесь час їхав, затамувавши подих, адже він впізнавав цю дорогу. І хоча Мирося йому дуже сподобалася, Смішко хотів знайти свою Софійку. Побачивши знайомий під'їзд, він заплющив очі і знову стрибнув. Цуцик приземлився під лавочкою. От халепа! А якщо Софійка не помітить його тут? Поважна пані, звернувся Смішко до сірої гави. Чи не могли б ви мені допомогти? А що я за це матиму? Спитала Гава. Я скажу вам дякую. Хм, мені ще ніхто ніколи не дякував, мовила Гава. Це, мабуть, приємно. Вона обережно підхопила цуцика дзьобом і посадила на лавочку.
І саме тієї миті нагодилася Софійка. Вона обіймала й цілувала песика і обіцяла, що ніколи його більше не покине. Того вечора, викупавши Смішка, дівчинка узяла його з собою до ліжка і попросила розповісти, де він мандрував і що робив. Смішко розповів їй цю історію, а я випадково її почув і переповів вам. А ви розкажіть своїм друзям. Або краще зайдіть на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС і прочитайте разом. А зараз нам час прощатися. Па-па!